За те, що нас Спаситель відкупив, скажемо слава нашому Господу. Брати і сестри, сьогодні ми згадували велику ціну нашого спасіння і цим радіємо, тішимося, що Бог вибрав нас на спасіння, не на гнів, але щоб дарувати вічне життя. І ми сьогодні радіємо, що можемо знову і знову збиратися в Домі Божому. О, це все милість Господня. Слава нашому Господу! І тому ми спішимо завжди цей дім Божий, бо тут добре. Тут добре. І брати не раз про це нагадують. І такий псалом співаємо: «У святому єднанні при Божих очах ми забули страждання путі. Свіжі сили знайшли у Господніх словах, щоб сміло і радісно йти». Господнім єднанні. Не просто е, нам, е, ми знаємо, що розуміємо, що на життєвій дорозі зустрічаємо страждання, випробування, труднощі, хвороби, різне-різне. От. Але коли приходимо в присутність Господню, в святе єднання один з одним, а особливо з Господом, і здається, не раз я так нагадую і на молитвах, на зібраннях наших, що і проблема не рішилася, і трудність це є, і недух в тілі, але воно вже якось так збоку. А з Ісусом так добре, тому що Він торкається своєю любов'ю, своєю благодаті, Він дає відчувати, що Він рядом, Він співчуває і з нами, і, і несе цей тягар разом з нами, і нам допомагає. Слава нашому Господу! О, і тому Він дарує знову і знову нам те, щоб, як я нагадав, свіжі сили ми знаходили. І в чому? В Господніх словах, щоб сміло і радісно йти, навіть переживаючи труднощі, щоб ми знаходили, в чому ми можемо радіти. Слава Господу! Це дає нам наш Господь. І тому хай Бог благословить нас в цьому єднанні, от, і знов потішає, підкріпляє, перед нами знову боротьба, дорога. І так як розуміємо, що до причастя ми приходили, теж випробування, ворог не хоче, щоб ми участвували, і після причастя знову нападки свої є. Якщо не сьогодні, то завтра, як не завтра, то післязавтра він чатує, той ворог душ людських, написано, як рикаючий лев, як рикаючий лев хоче поглотити, але нам Господь знову і знову дає свою силу через Слово Своє, через присутність Духа Святого і різними путями нас підкріпляє, щоб нам устояти в цій нелегкій боротьбі і проявити вірність. І особливо про те, що я хочу сьогодні говорити, щоб багато плодів принести. Хай Бог благословить. Я зачитаю Слово Боже ще деякі місця, і ми перевіримо своє життя, свої дороги, путі. І особливо, як я тут зачитаю цю притчу про дерево, своє духовне дерево. Ось читаю Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ, шостого віршика. І він розповів їм таку притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в винограднику своїм. І він прийшов шукати плоду на ній, але не знайшов. І сказав виноградареві: ось я третій рік приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона і землю займає? Але він сказав йому у відповідь: Господарю, залиш її і на цей рік, Поки я обкопаю її і обкладу гноєм, чи не принесе плоду, якщо ні, то зрубаєш її. Поки до цього місця. Знаєте, минають, як то кажуть, дні, проходять, місяці пробігають, а роки летять, так? Роки пролітає, все пролітає, все минається, і час від часу Господь нам дає таку перевірку, особливо перед Новим роком, але я розумію, що ми постійно повинні тиждень чи місяць проходить перевіряти свої путі, своє життя. Перед причастям ми сповідаємося, каємося, та й щодня щось знаходимо не так. Але в життєвій дорозі, бо ж так як ми ці дерева посаджені в Господньому домі, повинні приносити плоди. Можна просто попросити прощення, да, не принесли плоди, якийсь час пройшов, а дальше, а дальше, чи я виправився, чи я виправився в своїй життєвій дорозі. Знаєте, минають оці роки, пори року минають, і е, особливо зимою ми чекаємо весни, правда, коли потеплішає, особливо, щоб дешевше платити за газ, за тепло. Оце. Але хто має е, огороди, ділянки, сади, розуміємо, що ми щось будемо садити, сіяти, о, дерева маємо і хочеться з нього плоду отримати якогось прекрасного. І коли приходить цвіт, от, то дивимося, як прекрасно зацвіли сади, як прекрасно сад, те чи інше дерево, прекрасно. Я так от дивився ще весною і дивлюся, якщо черешні так рясно вродять, то то прийдеться гілки підпирати. Гілки, але я підіпру, аби воно вродило. Але дивишся, що е, якісь нападки, якісь хвороби, якісь мошки, різне щось кидається, і треба обробляти, треба старатися, ну, щоб те, що не потрібне, знищити, щоб воно принесло плід. От. Але ось цвіт, цвіт. Ми теж приходимо в ці зібрання, належимо до церкви Господньої, до саду Божого і теж цвітемо. Правда ж, ми всі один на одного, як глянемо, то цвітемо. Цвіт прекрасний, цвіт прекрасний. І, знаєте, нагадалося мені в дев'яносто другому псалмі написано, ми читаємо такі слова, що посаджен, праведник зацвіте, мов пальма, росте він, як кедр на Ливані, посаджені в Господньому домі цвітуть на подвір'ях Бога нашого. І на цьому не все. Цвітуть – це добре. Ми співали перед зібранням псалом, це «І я знаю, що я без тебе, мов весна, що прийшла без цвіту». Так? Якщо нема цвіту, то і дивишся, то й дерево вже не жди там від нього плоду ніякого, якщо не цвіте. А якщо плод, то цвіт є, то вже є якась надія. І коли ми праведники, посаджені в Господньому саду і цвітемо вже, то Господь у часі вже милується нами. Добре, що цвіте, добре цвіте. Але так як ми теж, як я В своєму житті дивлюсь, цвіте то добре, ну хочеться плод покушати. Цвіт, ну милує око, запах, можливо, приємний, но хочеться плоду вкусити. О, це набагато краще. І я так думаю, Господи, ти тим теж, якби хоч Бог не вкушає якби від нас плоду, но чекає плоду, так? От. Але так якби подумати по-людськи, от, що хочеться насолоджуватися плодом, самим плодом насолоджуватися, який він добрий, смачний. От, і в цьому ми розуміємо, що люди теж чекають і цього плоду, дивлячись на життя християн, на віруючих, Бог хоче показати нам наш плід людям і дати його вкусити. Отже, це прекрасно, що ми посаджені в Господньому домі і ми цвітемо на подвір'ях Бога нашого, але тут таке місце, що будуть і в старості, ну тут українські цвісти, і будуть ситі та свіжі, там плодовиті і сочні по-російськи, так? От, або ж інший переклад. Плодовиті будуть і сочні. Оце кінцевий результат. Чекає нас Господь, що ми були отже, плодовитими. І тому хай Бог нас, нам допоможе і благословить, щоб ми е, дійсно не тільки просто цвіли, але й старалися принести от плід прекрасний для нашого Господа. З своєї сторони Ісус, як садівник, все чинить в нашому житті, всі зусилля старається, щоб нам е, зародити, правда ж? І обкопує, і піддобрує, от, і е, як написано, що не по гріхам нашим, не по ділам Він воздає нас, милує нас, прощає, от, і допомагає, все дає з своєї сторони, щоб ми зародили. Але ми, як ці саджанці, як ці смоковниці в Господньому саді, теж повинні з своєї сторони прикладати зусилля. Дерево теж, я розумію, так, і так вчені доказують, я там не сильно не досліджував, але так, що в школі трошки знаю, як цікавився, теж прикладає якісь зусилля, черпаючи соки, оцю воду Божу, можна сказати, от, і прикладає з своєї сторони зусилля, щоб принести той теж добрий плід. От, дивишся, рясні плоди, вже якби зав'язки є на деревах, і я так на сливки дивлюся, що зародили, та й на черешні, на різне дерево можна дивитися, зав'язі вже є, багато плодів, але дивиться, що чимало зав'язі якби вже ну, прив'яли, і вони не такі, і потім дерево, якщо лишнє, то воно скидає, правда? Скидає. Кажуть, там деякі от садівники кажуть, що треба навпаки ще обривати, щоб більші плоди були рясніші, і я на деяких деревах роблю, але це багато часу, і не на всіх я так роблю, але розуміємо, то, що дерева лишнє скидають. Так і нам в нашому житті, брати і сестри, я так притчою дивлюся на себе теж, чимало треба що скинути, що лишнє, те, що ми не можемо понести, чимало ми чимсь гриземося, чимало ми за щось переживаємо, теж можна так образно скажучи, те, що повинні Господу доручити, щоб Він нам допомагав, рішав щось за нас, довіряти Йому, от, якісь проблеми, ситуації життєві, от, різні, матеріальні хвороби, ну різне, різне. І ми повинні на Господа, каже, щоб ми до Нього прийшли і тягар на Нього свій поклали, от, поклали на Нього всі свої тягарі, Він нам поможе, але ми більше самі несемо, і тяжко нам, от, і той плод недобрий, може і до ропоту, до нарікання приводити і так далі. Ви знаєте себе, я знаю себе, і нам не раз треба приходити до Ісуса і скидати. Скидати, написано, скиньте всякий тягар і гріх, який буває легко опутує нас, щоб нам принести ці добрі, прекрасні плоди для нашого Спасителя, для нашого Господа. І ось каже виноградареві: ось я третій рік приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона і землю займає? Чимало так в нашій церкві буває, от, як Слово Боже каже, що даремно топтали двори мої, даремно. Хай Бог збереже всіх нас, присутніх на цьому місці, і всю нашу церкву, щоб це слово не відносилося ні до когось з нас, і до мене, і до всіх вас, брати і сестри. Але коли ми приходимо в цей сад Господній прекрасний, то щоб нам і аромати прекрасні видавати, і добрі плоди приносити, щоб Господь радів і благословляв нас в житті. Хай Господь допоможе. Каже, але він сказав, тобто цей е, садівник, е, виноградар, але він сказав йому у відповідь: Господарю, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю і обкладу її гноєм, чи не принесе плоду, якщо ні, то зрубаєш її. Отже, може бути такий момент, що вже четвертий рік на комусь може бути вже цей четвертий рік, і Бог чекає плоду. А ви перевіряйте, і я своє життя, і нуждаємося, Господи, буду старатися, поможи, з Твоєю допомогою всі сили прикладу, щоб принести добрий плід, більше чи менше, але щоб принести, щоб не було зроблене, зрубане моє дерево. Як Іван Хреститель казав, що вже й сокира, над деякими деревами сокира вознесена і, можливо, і може зрубати. І Господь це чинить, на жаль, в своєму саду. І ще, знаєте, такий момент, такий момент, що Ісус говорив, казав, що всяка рослина, яку не Отець мій посадив, викоріниться. І не раз ми бачимо, брати і сестри, що вроді би прийшли, вроді би і увірували, навіть можуть і хрещення прийняти, подібно як Ананій, Сафіра, чимало дій святих апостолів, ми читаємо такі приклади, які приєднувалися до церкви, був якийсь період такий, що приєднувалися, але не той плід, або не той плід, або взагалі плоду не приносили. І ось каже Ісус Христос, каже, всяка рослина, яку не Отець мій Посадив, викоріниться, викоріниться, і ми бачимо, що викоріняється. Ми шкодуємо, нам шкода, хотілося б кожний, щоб остався в церкві і був плодовитий, і приносив плоди для слави Божої, і був з нами в церкві, і тут на землі, а потім в вічності. Но, на жаль, бувають і такі моменти. І ось Ісус Христос теж в шостому розділі сорок третього віршика каже такі слова: «Нема доброго дерева, яке приносило плід поганий, ані дерева поганого, яке приносило плід добрий. Кожне дерево пізнається по плоду. Не збирають смокви з тернини і не винограднику з чагарника. Добра людина з доброї скарбниці серця свого виносить добре, а зла людина зі злої скарбниці серця свого виносить зле, бо від повноти серця говорять уста її». Як нам перевірити, добрі ми приносимо плоди чи недобрі? Ось навіть що ми говоримо устами. А що в наших устах, те певне і в серцях є. І немало ми приносимо, буває, це недобрий плід. Але хай Господь міняє нас, одобряє, преображає всі образ святий, хай Дух Святий працює, щоб нам надалі от, бути цими добрими деревами і приносили плід для слави Божої. Ще таким місцем хочеться поділитися, це теж подія така, ми читали, знаємо, я нагадаю, Матвія, двадцять перший розділ з вісімнадцятого віршика. А вранці, повертаючись у місто, він зголоднів, це Ісус Христос, і побачив, побачивши при дорозі одну смоковницю, підійшов до неї та нічого не знайшов на ній, крім самого листя, і говорить їй: «Нехай ніколи не буде плоду від тебе». І смоковниця відразу, відразу всохла. Бачивши це, учні здивувались і говорили, як це відразу всохла смоковниця. Ну, до цього місця. Хочеться, е, увагу звернули на ту смоковницю, на ту смоковницю, яка чогось, на жаль, вже не винограднику Господньому, яка, на жаль, вже не в саду Господньому, от, але при дорозі, при дорозі, при дорозі, якій можна плід чекати. Ми дивимося, якщо дерева при дорозі, вони, е, можна сказати, не уходжені, не, ніхто не оглядає їх, не підрізає лишні вітки сухі, от, і не удобряє, і ми бачимо такий і плід, такий і плід. Подібно це і в духовному, брати і сестри, коли е, хтось з братів, сестер наших вже бачимо рідко в церкві, рідко на зібрання, от, і дехто взагалі вже не ходить. Які плоди? Які там можна чекати плоди, коли це дерево не обробляється? І вони, ми зрозуміємо, так би образно по природі, вони дичавіють. Можливо, хороше було дерево, можливо, так, е, хоча не пересаджують, правда ж, ніхто до дороги. Щось воно саме там оказалося. От, оказалось саме. І Господь не хоче, щоб Кожне дерево, яке посаджено в його саді, вже десь відходило від церкви Божої, вже було при дорозі. Ну ось сталося так, що оця смоковниця чомусь вже при дорозі. І пиль, і інше, і інше. От, і ці дерева має кожний доступ до того дерева, можуть на дрова порубати, можуть гілки ламати. Діти, ми знаємо, хто менший був, ми всі, хто менший, то і зелені ягоди рвали, правда, і не дивимося, ой, щоб то не зламати віточку, а ліземо або палки кидаємо туди, лупимо, от, стигле воно чи не стигле, от, добрий той плід чи не добрий, але е, чимало те дерево терпить, терпить. І тому так і буває е, от таких християн, які вже відступають від церкви, відступають від Господа, от, і який кінцевий результат, на жаль, дуже плачевний, дуже плачевний. Тому хай Господь допоможе, щоб наші дерева були завжди ухожені, і ми дбали про те, щоб приносити добрий плід, щоб завжди цінили те добре, що Господь робить в нашому житті. Він сьогодні нам дозволив бути учасниками в заповіді Його. Це все милість Його, це теж сила, о, сила Господня і в тілі, і в крові Христа, коли ми приймаємо. І це все для того, щоб ми принесли добрий плід. І надалі Господь буде чекати, буде чекати, пам'ятаємо, це від нас проходить, знову пройде тиждень чи місяць, на слідуючий день, і ми знову себе перевіримо: Господи, пройшов якийсь час, і оглянутися назад, щоб побачити, як Ти дивишся на нас, як на добрі плодовиті дерева, і е, хочеш благословити нас, чи вже вирок якийсь над нами. Хай Господь допоможе і збереже нас в нашому житті, щоб нам бути цими прекрасними деревами в саду Господньому, не тільки цвісти, а й приносити добрі плоди, щоб Господь радів нами і благословляв нас в житті. Ми помолимося один за одного, за всю нашу церкву і наше зібрання, хай Бог надалі благословить, говорить до наших сердець, нас піддобряючи, зміцняючи, щоб, як я казав і знову повторяюся, щоб принести рясних добрих плодів для нашого Господа. Схиляючи наші коліна, молимося. Амінь. Хвала тобі, Христос, дорогий, алілуя, слава!